Та чи ні?
Ні, ми з красою Карпат сьогодні познайомилися, то явно не та.
То не ті, так?
Ні.
Хлопці, а ви нічого не хочете сказати? А може вам підходять чи ні?
Їм підходять.
І вам підходять, так? От дивіться, вже полегеньки складується ситуація, вже двом знайшли.
Ну, а як? Є консенсус.
Ще й тобі знайдемо.
Ще мені.
А може без старості ми знайшли якусь? Чи вам віра не дозволяє?
Ну, та як не дозволяє? Мені все можна.
А ваша жінка називається невіра, так?
Ні, не вірю.
Ясно, зрозумів. Дівчата, підходьте до них, або їх сюди кличте.
Добре буде? Давайте другу ногу.
Ти давай гроші, а ми зараз приведемо.
Я вже дав, за ногу дав, тепер другу ногу, аби переконатися.
За ногу показуй руку. Дивись. О, дивись, яка краса, дивись. Манікюр лише п'ять суток, чоловіче.
І букетик маю, ну дамо і за букетик.
О.
Є.
О, пішло вже.
Я думаю, що хлопці, як там мені стане на
Ну і за тебе ж ти теж з букетом.
Ні, не стане.
Ну так, не спорю.
І не лишень.
Дорогі брати, сьогодні велика подія у вашій сім'ї. Вирішили вступити у стан супружий ваші діти, з чим ми їх щиро і вітаємо. На жаль, не дочекався цієї днини батько, але він разом із нами. Дорогі батьки, дякуємо вам за материнську і батьківську любов. Дякуємо вам за недоспані ночі, за все те, що ви робили для нас упродовж нашого дитячого життя. І, можливо, ми десь колись були непослушними, можливо, колись десь вас образили, то сьогодні ви нас простіть і на рушник весільний благословіть по першому разу. Батьки, благословіть нас.
Батьки благословіть нас.
Благословіть. І сьогодні просять у вас, чи ваші діти, у вас благословення по третьому разу.
Батьки благословіть нас.
Зараз ми всі разом підемо до святого храму, де ви отримаєте Боже благословення. Дай Бог, аби ваша спільна сімейна дорога була устелена усіма квітами життя, аби вам завжди все вдавалося, щастя вам, здоров'я і многих і благих літ. А зараз з Богом у дорогу до шлюбу.